Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. Сьогодні буду змінювати ось тут композиції в горщиках. Зараз вони виглядають ось так. З цієї сторони на сходах в мене стоять горщики з ротангу штучного, з бегоніями. Як бачите, вони ще досить таки непогано виглядають, ще де-не-де цвітуть і гарно заполонили горщик. Правда, бакопа вже відцвітає. От, можливо, я її підстрижу, ще не знаю. Ну, а ці композиції ще поки що рухати не буду. От, ще вони трошки будуть прикрашати. А от оці, де в мене є фаляріс, от такий вигляд вони мають. Як бачите, вони вже своє віджили. Взагалі ніякого вигляду. Досить таки вже неохайно, негарно, навіть починають всихатися, тому я вирішила вже їх змінити більше на осінні. Буду садити там хризантемки свої мультифлора, які я розділяла в горщики, робила експеримент, тому от, буду садити їх. А ось ці показую. Зараз вам покажу, як вони виглядали раніше, літом. Досить таки класно, гарно, але, знаєте, я більше так садити не буду. По причині того, що фаляріс виявився настільки агресором, не тільки просто в землі він заполоняє велику територію, а в горщику просто своїм корінням не дав можливості розростися другим рослинкам. Як бачите, в мене тут зараз посаджена бегонія і бакопа. Бакопа, правда, вже перецвіла. Можливо, ще не де теж буде цвісти, але вже вона десь не десь буде, тому її теж заберу. А бегонію я поміняла, раніше в мене ось тут був бальзамін. От, гарно воно цвіло, як бачите фотографію, до половини сезону ці горщики виглядали досить таки класно. Мені досить подобалося, гарно, навіть інтересно, тому що цікаві були композиції, на мій погляд. Але фаляріс настільки сильна рослина, що вона заполонила все. Він з часом почав мені просто вилазити всюди. Ось подивіться, коріння його є аж, дивіться, по всій території горщика. Тому я собі уявляю, як воно всю територію зайняло і не дало можливості далі розростися другим рослинкам. От, хоча десь пару неділь назад я забрала бальзамін, думала його спасти, тому що він почав пропадати, тим більше почалася сильна жара, я його посадила сюди до геліхрізума, але він мало що відходить. Ось бачите, яка <laughs> біднося з ним сталася, тому Як я вже сказала, більше таких композицій повторювати не буду. Ну, це є досвід, і вам показую, тому що, щоб і ви знали, класно фаляріс садити один. Щоб він був одна посадка, один горщик, і він тоді собі заполонить весь і буде гарно триматися. Не буде, як то кажуть, забирати можливість проявитися другій рослині. А якщо я посадила ось тут три, тому комусь місця і не хватило. З цієї сторони така сама ситуація. Бегонія ще цвіте, але все одно вже немає такого вигляду. Ці горщики вже неохайно, тим більше фаляріс вже починає, бачите, який він і жовтий робиться, хоча підливається. Ну, у нас була така жара. Я думаю, ви теж знаєте, що не то, що рослині, людині було тяжко. Тому я сьогодні зміню їх. І якщо вам цікаво, як, то залишайтесь зі мною. Зараз вам покажу, наскільки сильний фаляріс і як він заполонив всю територію, що я навіть не могла витягнути окремо рослинки. Подивіться, це просто щось неймовірне. Дивіться, як там могла рости інакша якась рослинка. Це ж він все, повністю всю територію, його коріння. Гляньте, йому навіть самому було вже тяжко рости, не то що, щоб вже якась друга рослинка росла. Тому так більше не повторюйте, те як я. Ось такі дві хризантемки я приготувала, щоб посадити. Це мультифлора, яку я садила. Кому цікаво, яка вона була маленька щепочка, це була одна гілочка. Я розділила хризантему, можете подивитися, в мене на каналі є відео. І ось такі кущики сформувалися. Це пару таких кущиків є більш-менш нормальних, решта трошки такі <laughs> підуставші, як я кажу. Але нічого, я думаю, ще до осені, до жовтня вони трошки зробляться <laughs> гарнішими. А ці два більш-менш такі гарні. Я їх не стригла, не щупала, не прищіпувала. Ось такі вони сформувалися, тому я вирішила їх сюди, щоб вони мені прикрашали вхід в будинок, посадити. От, зараз вам покажу, яка гарна коренева система. Подивіться, гарно, як теж розрослась хризантемка. Думаю, що трошки більший горщик пересаджу. От, ці горщики наповню звичайним чорноземом і підготувала ось така суміш. У мене є звичайна до вазонків, універсальна, то й добавлю її до чорнозему, перемішаю і, думаю, для хризантем піде. От.
Сюди в компанію до геліхрізум я теж вирішила посадити маленьку хризантемку, ось така ще є. Думаю, що на осінь буде теж гарно. Ще його не викидаю, бо він гарний такий пишний зробився. Тут два саджанці. Ну, я вам скажу, що тут коріння в нього теж було добряче. Я так наполовину забрала і там досипала тої універсальної землі, щоб хризантемка теж мала де місце рости. І, надіюсь, вона трошки розпушиться ще, прибавиться, як то кажуть, в формі і буде красиво. От, може, його ще навіть трошки підрівняю. І ось тут, бачите, яка різниця, коли геліхрізум, напевно, має сильні корні, йому тут в цьому горщику теж бракує місця, і ця композиція не досить таки розрослася, маленька, така бідненька, тому не знаю, напевно, що ту я вже не буду залишати. А ось тут, де в мене алісум, ця рослинка, яка в мене вийшла з зими, я її зберігала в підвалі, забула назву, я підпишу. Алісум ще лишу, а замість ось цієї сульфінії, напевно, що її вже теж заберу. І візьму ще одну хризантемку маленьку якусь. І тут доповню цю композицію. Тут все-таки більше трошки місця. От, великий тут горщик. Думаю, так зроблю. От, тому зараз покажу вам вже готовий результат. Отже, тепер вигляд такий. Я вирішила все-таки бакопу не забирати, ще хай буде. Я просто її підстригла. Ну, подивимося, що з того вийде. Хризантемки ось так виглядають в горщиках. От, надіюся, що <laughs> хоча б вони одного кольору, тому що я вже стільки разів ті горщики по городі переставляла, що я вже не знаю точно деякі кольори. Раніше знала, там переважно один колір, але ще я була, по-моєму, 2 чи 3 доставляла, то вже тепер не знаю. Надіюся, що співпали кольора. От. Тому є ще час, півмісяця або місяць, коли вони розпустяться. Думаю, вони трошки підростуть, розпушаться і будуть гарними такими шариками. І будуть гарно виглядати. Нічим не доповнювала, вирішила залишити ось так гарненько, щоб було. От. Ось тут посадила таку, як я вже вам показувала, маленьку. Думаю, що вона буде прикрашати. От, тільки теж підстригла цей геліхрізум. Він такий пишний досить. Не можу вам не показати свій класний коліус. Я думаю, на другий рік я обов'язково ще посаджу, тому що він настільки шикарний кущ, що взагалі навіть вже починає от цвісти таким гарним фіолетовим кольором.
Зараз вам покажу композицію, яка була <laughs> на початку, коли я садила, який він був бідненький в мене. І з того бідненького, подивіться, який шикарний зробився. Дуже красиве забарвлення листочків, надзвичайно класне. От, під ним пеларгонію навіть і не видно. Ну, але вона настільки яскрава, що своїми квіточками все-таки кидається в очі. От, і ось тут бегонію, ту, що я забирала з попередніх горщиків, взяла їх докупи, тому що мені все-таки шкода було викинути. Думаю, хай ще цвіте. Повністю викинула звідси землю. От, бо тут був цей геліхрізум. Він, до речі, теж заполонив все. Там міцна така коренева система, тому бегонія і не йшла в ріст. Замінила повністю нову і думаю, ще вони осінню мене порадують. От, ці горщики з хризантеми вже були давніше посаджені. Це ще була друга хризантема. Я це не знімала, і тому дивіться, які вони гарні, красиві, пишні. От. Тут, звичайно, що така не дуже, але думаю, що вона трошечки, поки до цвітіння, то стане гарнішою. От. Тому ось таке в мене було відео. Ще не показувала вам цього року навіть свої пеларгонії. От. Ще вони цвітуть красиво, різних кольорів. Цей такий красивий, насичено червоний. І це теж дуже гарним забарвленням квіточка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Взагалі дякую всім тим, хто підтримує україномовний контент, хто ставить вподобайки, коментує, підписується. Завжди всім рада. Тому всім гарного дня, скорішої нам перемоги і всім па-па!